Для механізатора Віктора Середи це восьмі жнива. На 200 гектарах поля, розказує чоловік, зараз збирають сою. Збирати врожай у господарстві почали на тиждень раніше.
Молочу, сію. Більшість жнива в мене і сівба. Зараз спека для нас добре молотити, що воно сухе все. Бункери 11 тонн, я думаю, вміщаються зерна сої. Гектарів 50 в день змолочує комбайн. Ну, то десь 100 тонн, я думаю, змолочує комбайн один. Війна вплинула, бо не вистачає працівників і нам більше роботи набагато дуже додається. Ми заброньовані в даний час.
Обробляють майже 11 тисяч гектарів землі, каже фермер Анатолій Никонюк. Цього року посіяли понад 2 тисячі гектарів сої. Цю культуру, з його слів, вирощувати вигідно.
Соя, по-перше, то корм хороший. Ми маємо свій цех по переробці сої. Робимо макуху для своєї живності, для свиней, для корів, для підгодівлі биків. На реалізацію, на продаж соя є в ціні, то вигодно. І попередник під озимину дуже хороший. Але ми розраховували, що в цьому році буде соя краща, але показує, що от 34 гектара.
Перегружаємо, відвозимо зерно молотимо. 6 бункерів, ну, з 22 тонни.
Обмолочене зерно висипають на машину та везуть на склади.
А це вже соя після очистки. Як бачите, ціла гранула, все як має бути. Неї будемо сіяти весною. Це є соя не ГМОшна, це є соя проста. Ну, не менше будемо очікувати 6 і більше тисяч.
Зі слів заступниці директора департаменту агропромислового розвитку Людмили Петриканин, в області цього року соєю засіяли 86 тисяч гектарів полів. Це більше, ніж торік.
П'яту частину вже зібрано. Непогана врожайність, як для Волині, 3 тисячі тонн з гектара. І якщо ще, мабуть, років 10-12 назад практично тільки окремі господарства сіяли сою, то зараз ця культура є витребувана на ринку, на європейському, на світовому ринку, через то сіють її. Це експортно орієнтована культура. Порівняно з минулим роком всі ціни практично з минулим роком трошки виросли як на пшениці, так і на сою, на соняшник і на ріпак.
Однією з найбільших проблем нинішніх жнив, каже фермер Анатолій Никонюк, є брак робочих рук.
Механізатори вже на ізнос працюють по 20 годин в сутки. Справа в тому, що 50% бронювання від більше нас 100 механізаторів, а з водіями буде мати цілих 150 і більше. Ми не можемо всіх забронювати, 50%. То для села то мало. Мобілізували наші багато десь, чоловік вже 20 механізаторів. А ті дехто повиїжджали, молоді люди могли робити. А пенсіонерів вже нема таких, що були б ще на трактор сісти чи на комбайн. Дуже важко з кадрами.
Зі слів Анатолія Никонюка, на черзі збір цукрових буряків та кукурудзи. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.